Вибирай, де хочеш. Яка тобі нравиться? Оця, що на задниці сидить? А? О, у мене диво, у мене очі як у риби чи ні? Все, я тобі вже не помощник. А? Чи що? Все вже відкосив, калянчик відкосив. Так що, друзяки, всім доброго ранку, як риба, бачите? Чищу рибу і як риба. Чого так? Назар.
Привіт всім.
Шапка невидимка в нього, бачите? О, так що такі в мене, отакий ще наш калянчик. А ну, вибирай, яка більша. Ти думаєш, це більша? Оця наче, Коля.
Ну, под стінкою.
Яка під стінкою? Каже, що під стінкою. Да ні, ото нормально буде. Оцей?
Угу.
Ні, ото, ось оцей давай, наверное, Коля. Оця. Що, очі розбігаються, не розбереш, яку брати, да? Я думаю, цю давай. А це що таке вредне? Хто це такий у нас, а? Іди на кольку позадрачуй. Давай, давай. Кабанів нема чи що, да? Одні свинки чи що? А ось о кабан, Коля. Ось о, да.
Так кабана би.
Та давай вже свиню, мать її дригала. Хай вже.
Та я ще не зав'язав.
Ні? Та хай буде, мать її дригала. Вже взяли, то не будемо цього. Так що Калюнчик сьогодні в бою. Калюнчик сьогодні вже хотів покосити далі, але сьогодні вже він сам в'яже. О, от що в нього була проблема з пальцем, в'язав я, витягував я, а сьогодні вже Калюнчик саменький робить ці справи. Так що, друзяки, далі буде. Біленьку свинку ріжемо. От. Так що, окрас на краніка. О, да, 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 да. О. Так що іграшки Колюнчику мішають. От. Назар, ти відро взяв? На голову, щоб задню включити. Так що зараз включаємо задню передачу, витягуємо, ріжемо відром. Так що молот, ножик, відро, кружка. От. Є в нас пістолет, є в нас паралізаторів три. Ну, вірніше, вже два я подарив Коляну. Все, їдемо? Ну все. Так що, друзяки, на паузу. Ну, а далі буде. Двіжняк! А? Шелудько тільки знімає, я вже аж захекався. Включили задню передачу. Калюнька наверх і сідає, їде, Назар на ньому. Колька на свині, Назар на коляну. Назарчик, поможи, ти ж спеціальний спеціаліст, який може. Ні-ні, ти його такого, отак. Да? Он де як кольору. О, о. Так що все буде добре. Так що, друзяки, рухаємося. Приглушуємо, да я то діло. Ну, на жаль, ми не знімаємо цей процес. Коля, вага.
сто п'ятдесят, шістдесят. Лізка, що ти? А? Охраняєш мазуху? Мазухан спить. Треба двері закривати, прохолодно. Да? Сразу в кучку збиваються. Да? Сразу в кучку збиваємося, тому що що правильно, прохолодно. Так що щось ребята за мною не хочуть важитися. Так, тут осталося у нас шість штучок. І воно подростаюче покоління, воно не хватчик один у нас є, бачите. Ну, так теж буває, але вже під'їдають і все буде нормально. Саме головне, що він вижив. Братулет, так що яка вага, бляха? А чого ти світ виключив?
Я не знаю, но сто шістдесят п'ять кілограмів тут буде.
А чого ти світ виключив? Скільки?
Ну, сто шістдесят п'ять кілограмів.
сто шістдесят п'ять? Тобі, тобі.
сто шістдесят.
сто шістдесят? Твою дивізію. А чого ж я хотів казати сто шістдесят? Тебе, короче, покажи, що ти нальовку п'є.
Нульовка.
Ти просто йому жарко, він свиню тягнув, да? Вчора було холодно, сьогодні стало жарко. Є трохи, да? Шапку потеряли, да?
Угу.
М, проблема. Не- Якщо хто знайде шапку, скажете, напишіть в коментарях. Чор, чорна була? Да? І що там було всередині? Грошей було тисяч п'ять. Так що, друзяки, свинка зараз доходить вже, свинота. А я, бляха, я не можу тепер определитися скільки. Я теж хотів сказати сто шістдесят. Так, сто шістдесят п'ять, да?
сто п'ятдесят.
А, в тебе сто п'ятдесят? Ні, ну кажи.
сто шістдесят п'ять.
сто шістдесят п'ять.
Ну ми ж не спорим.
Спорим. сто? Там ми йому ще должны по двісті гривень. Ну я то таке, там у нас була сделка, а ти должен. Ми там мутки у нас були свої. Я кажу, з кості дол, долг мені. Так що сто шістдесят п'ять, сто шістдесят, сто п'ятдесят вісім. А? Що ти смієшся? Все? Зафіксував. Все, Колька замиває. Чуєш, сьогодні що праздник якийсь?
Сьогодні середа.
Я пон... Яка середа? Сьогодні вівторок.
Чисто, чисто середа.
Сьогодні середа чи четвер?
Чисто середа сьогодні.
Середа сьогодні? Що, серйозно? А у мене що, четвер?
Так.
Чуєш? Я не про те. Пішов уже. Ну, якщо свинка довго кончається, значить якийсь праздник. Тут же ж праздників кожен день по двісті праздників.
Ой, вибачте.
Нема коли що й робити. Ге? Вихідний до вихідний, займи да випий. Що, став віса, воно твої подружки, чуєш, кричать? Піди їм розкажи.
Не буду.
Не будеш?
Сьогодні свято.
Угу. А ну, друзяки, напишіть, яке сьогодні свято. М- Може, точно якесь свято є? Ні, в нас такі були випадки, що ми різали свиню і наче вже все зробили, а вона трошки не ета.
А вона ще живе.
Вона ще жива, да. Так що такі моменти не дуже ми полюбляємо і затягує трошки час. Так що Відеречко зібрано. От, хто там питав нас, як це можна зробити. Ну, на жаль, такі моменти не показую. Ну, тому що ну, я сам цих моментів не люблю і вже люблю, коли вже свинка чорна. І так само і в дитинстві в мене було. От, коли в тебе в господарстві було там у бабусі чи вдома там пару-тройку свиней, і ти до них привикаєш, і тим паче раніше довше жили набагато. От.
Я сигарету
Ну, тому що трошки було інше харчування, інше утримання. Ну, але свині реально роздражали, тому що орали як недорізані на всю Івановську, тому що тільки не дав ти їм там увечері заплановане время їсти, все, свині оруть на все село. О, то що ну, постійний стрес. Води не було, їжі постійно не було. Ну там ото там піди кинь щось там свиням їсти. Оберемок пішов, нарвав, кинув. О, хтось каже, що це було хорошо, хтось каже класно, та й хто не шарить, то щось сам не їсть одну капусту і бур'ян, а хоче і з'їсти якось і м'ясця, і сальця. От. Як і буде їсти один бур'ян, то далеко ми не заїдемо. О, Назар красно. На бур'яні далеко заїдеш? А? А, на траві? Не, ну на ній можна заїхати далеченько, я думаю, да? Так що така історія. Так що на цю тематику можна говорити багато, але кожен робить своє, ну а ми робимо своє. Зараз зважимо. І цікаво, хто ж тут вже хочеться вже узнати, хто ж, хто ж побідів, да? Сука, в мене таке відчуття, що Назар виграв. А? А хочеться себе відчувати переможцем, да, Колян?
Вообще не хочеться сьогодні нічого відчувати.
Ти знаєш, що відчувають? Так що лучше не треба. Да?
Я ще кажу, не хочеться.
Не-не. Все, працюємо. Так, ваги є. А ти що, не включив чи що? Ні ще? Так. О, нолі в нас є. Розчоска для Назара є. Це твоя розчоска, братан. Чув?
Ага.
Колька розчоску ти привіз. Так що бачиш, яка розчоска. Хто там питав, ось це саморези Колька позакручував, позаточував спочатку, потім позато- позакручував, да? Це тільки краї ти, виходить. Я за нього кричу. Ну, в прошлий раз він це і похльопав, поки я прийшов. Ну, але зробив нормально. Якщо гарно впікати, то буде все чинчинарем, да? Каже, не слухайте Шелудька, робіть так, як треба. Є? Особливо тоді, коли сало, я каже, беру, я роблю так, як треба. А? Колян, є таке діло? Сьогодні нікому не береш? Ні? От бляха-муха, може закосячить. Куди ти його тянеш?
Це вона.
Додому? Це вона, дівчинка? Давайте йому поможемо, друзі, підтримаємо його.
Ні, я тут що, сам спорю, чи що?
Да, давай поможу. Все, Коля підключився. О, а так на здалека, як дивишся, як котенятко маленьке, да? Ні, ну каже Коля, ті, що різали по двісті тридцять, двісті сорок, двісті п'ятдесят, були, звісно, набагато веселее. Ну, але Ближче, наверное, чи ні? Ну, оп. Ну що, ще раз вдосконалюємо ставки. Коля.
Полосем чи хай так?
сто, сто шістдесят, сто шістдесят п'ять і я сто п'ятдесят вісім.
сто шістдесят.
Мить будемо її, щоб красиво було, чи потім? Можна? Назар не може зараз таке робити. Каже, Коля, треба, щоб була красива. Він любить. Бачите, а це п'ятнишки, це підтверджує те, що тут є в помісі ландрас. Так що така дівчулечка. Ну що, момент істини, братани. Назар видихнув, хоче програти двісті гривень. Колька зараз буде підсовувати ці всі моменти. Це така невеличка свинка. Хто хоче, все бачите, цей у нас є.
Іди сюди. Що, не, не получится?
Не вийде?
Ні.
Давай я підсуну. Колюха, поможи йому з одної сторони.
Не, спина.
Дой, братани. Якщо брати на речах, то воно. Оба, держи. А ну, що ти скажеш? Хто виграв? А?
Назарові.
От сукин кот. Що, серйозно?
двісті десять.
Скільки? Коля, ти казав, що він каже кілограм сто п'ятдесят. Да не манди. Оце глазомір рухнув. Та ні, так щось ти тут настроїв, братик. Ти нічого там в жопу камінців не напхав. Братик, що ти, ти ж...
В шокі?
Я в шоці. Ти, Коля, в шоці? І я в шоці.
Вона не виглядає.
Вона не виглядає. А ну, друзі, напишіть в коментарях. Виглядає вона на двісті десять кілограм. То це ж уже без крові. Тобто крові хай там плюс-мінус, ну до п'яти кілограм по-любому є. Щас знімемо, подивимося, чи як віса будуть нулі чи ні. То щось мені, боже, якщо двісті десять, тебе скільки кілограм?
сто шістдесят, а, у мене сімдесят, а вісімдесят п'ять.
Ляж на не. Це капець.
У мене шістдесят.
Розстроєний? Ні, коли, коли за тисячу чотириста, каже, работаєш, то нормально.
Вона по вазі, як ми, ми втрьох.
Коли за... Що?
Вона по вазі, як ми втрьох.
Ну да. Та ніфіга, та ні, реально не, ну, візуально не скажу. Щось тут десь косяк.
Я сам думав десь.
А ну знімай, мать їдриков. Скільки ти думаєш?
Я, я думав, що сто сорок.
Я ще й хотів сто сімдесят сказати, сука. А щось думаю, не раз ви так кажете, повівся на вас, короче, поняли, ребята? Ти ж... Та ну, а ну дивимося на віса. Боже, там же в нас було, не, сука, нолі, друзі, нолі. Капець. Та ну нафіг! Я не вірю, Коля, ти віриш? Та ні, то у нас з тобою глазомір збився на тих...
Ще й дівчинка.
А?
Ще й дівчинка, вона кілограм.
Ще й дівчина, ну вона, значить, м'ясніша, ніж кабанчик, так що Коля розстроєний, все. А ти, Назар?
А я нічого не Чого він розстроєний?
Ні, йому тепер ніхто не должен.
Треба шапки губить і буде все нормально, да? Так що що ми скажемо усім? Гарного дня, далі буде свіжина. Так що, друзяки, ви пишіть свої коментарі, де тут косяк, що тут за произошло, що Назар у неї напхав, щоб виграти. Але що ж напхав, він же ж сказав не двісті. Ні, ну бляха, розбіжність. У Назара сто шістдесят п'ять, а свині двісті десять. Це просто реально якийсь капець. Хіба може таке бути, Коваль?
Не знаю.
Так, так.
Може й бути.
То у нас глазомір збився з тими свинями, поняв? Просто збився глазомір. А, братик, може бути? Так що дивіться, у нас є. Я думаю, що там той поросяти, кажу, сто п'ятдесят кілограм. Та сто п'ятдесят кілограм Назар піднімав на раз-два, да? Це щось це, на спинку. Так що така свинка, отакий калянчик. Так що працюємо. Так що, друзі, такі бувають моменти. Не завжди все так, як ми думаємо, не завжди буває, як ти дивишся, думаєш одне, а виходить зовсім інше. Ну, от така історія. Так що на цьому все. У нас зима, глибока осінь. З весною непонятно. Ще такої зими у нас не було. Трава зелена, е- ячмінь скосив, знову росте. Е- просто, ну це капець. Що можуть і яблуні зацвісти. Так що якось воно все шиворот на виворот з цією війною. Так що буду на цьому завершувати наше відео. Не забувайте кожну суботу, можливо, в неділю слідкуйте, бо не завжди виходить в суботу. Якщо нема в суботу у нас в прямому ефірі, ми виходимо в прямий ефір в неділю. І ця неділя дала хороший результат. Ми оплатили те, що планували. Хлопцям ту установку для випалювання, витоплення тротилу. І, ну, рахунок скинули, ми оплатили, її будуть виготовляти. Ну, а також Т п'ять вчора вклеїли стекло бокове, от, тому що був косяк. І прийшла резина. Сьогодні постараюся когось свиснути хлопців, щоб відігнали наш шиномонтаж Віанор, перезули. Ну, а завтра заженемо на ес те о сервіс бус. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Ну, а ті хлопці і дівчата, які звертаються, на жаль, вибачте, ну, не, ти не маєш змогу всім закрити те, що люди хочуть, тому що, ну, по-перше, ти вже працюєш не один рік і до тебе люди вертаються по колу. І більше віддаєш перевагу тим, кого ти знаєш. Та й, в принципі, не тільки тих, кого знаєш, просто якось воно, ну, обіцяти, щоб людина чекала, чи там писати чергу там на три години вперед якось не гоже. Можна це зробити, значить робимо. Не можемо. Не можемо. Ну, а на даний момент зараз працюємо по тридцятій бригаді, збираємо на автомобіль мінометників, в яких згорів автомобіль, те, що колись ми його передавали. Так що всім миру, здоров'я і добра. Дякуємо нашим хлопцям і дівчатам за кожен день, за кожен ранок.
І будьте людьми. Встаньте з колін, не спіть, не дрімайте, а сприймайте ситуацію, яка вона є. Всім пока.